Ними милуються, біля них роблять фото, рятуються влітку від спеки, а також загадують бажання. Фонтани – одна з візитівок міста. З 1 травня вони запрацювали у Дніпрі.
Фонтан «Сфера» на Січеславській набережній найновіший у місті. Його запустили у вересні 2007 року. Місцеві називають цей водограй кульбабою через схожість на квітку.
Подобається, звісно, подобається. Дуже, дуже гарно. Ну і якось настрій якийсь вже є такий святковий.
А от фонтану «Лілія» у сквері Героїв вже понад півстоліття. Сюди з дворічним сином Олексієм прийшла дніпрянка Тетяна. Каже, щойно потепліло, чекали, коли водограй запрацює.
Кожного ранку ми сюди ходимо гуляти. Він зразу каже сюди, і ми приходимо сюди, і він заглядує, коли води не було. Він прям заглядував і дивився, коли вже буде.
Мені особисто фонтан подобається. Да, і Стефан. Стефан, тобі подобається фонтан? Ми сюди приходили, коли він не працював. Ну, це прикольно.
1 травня у місті запрацювало 13 фонтанів, розповідає директор КП «Дніпроводоканал» Юрій Гамазинський. Каже, готувати до запуску водограю починають одразу після закінчення сезону, та основні роботи все ж проводять навесні.
Проводиться дефектовка, як за зиму він перезимував. Якщо потрібно, там встановлюється поверхня чаші фонтану, замінюються форсунки, перевіряється насосне обладнання, світове обладнання.
Юрій Гамазинський додає, ще два фонтани, які перебувають в акваторії річки Дніпро, планують запустити до 9 травня. Цьогоріч фонтани працюватимуть до 15 жовтня. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.